Е, якщо дивимося від озера, стоїмо спиною до озера на готель Тернопіль, то на правому крилі трошки ближче стояв будинок довоєнний, де був морський клуб.
Так. Там коло нього.
Вже готель Тернопіль стояв, той будинок ще існував.
Не існував, все, там вже все поро, все, там не могли.
Вже не було. Я розумію, то був старий будинок, який мав два поверхи.
Так, так.
Що там було в тому будинку?
Нічого не було. В одному будинку я жив з мамою.
То ваш будинок там, де ви жили? Чи ні?
Ні, це ми жили там якби на квартирі чи ще щось, а пізніше ми побудували на Підзамчі, вже побудували на Підзамчі нову хату, і ми перебралися до батьків, бо батьки жили, батько, тата жив на Підзамчі, якраз діду, діду Савка жив на, на, на Підзамчі, пекар, і е, пані Регіна, будемо казати, мама, е, бабця, ну я її дуже мало пам'ятаю, а от діда дуже сильно пам'ятаю.
Ага. Зараз, зараз ми про нього згадаємо окремо. Е, ще одну секундочку. Значить, оцей будинок, він належав до Підзамча? Може, там, де морський клуб потім діяв.
От я не знаю, я не можу сказати так.
Але капітальний був будинок.
Добрий був будинок.
Чого знесли?
Там танці ми проводили.
Ого. Два поверхи мав.
Да, ми приходили, все, все з Підзамча, молодняк, буде казав, молоді дівчата і хлопці, йшли туди, бо це е, був е, єдине місце, де можна було чуть-чуть, е, була музика, мається в виду, свій проігруватель був, чи патефон, ну, ну проігруватель був, це радіо було. Це от. Все, і там збиралися, всі збиралися туди, чоловік двадцять нас, все там було.
Е, опишіть, як, як то виглядав будинок. Кажуть, що від старого ринку був півкруглий трошки.
Може так, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Чимось вирізнявся?
Там неможливо сказати, що відрізняв, бо Тернопіль таке дуже інтересне, таке інтересне було місто, що сказати, тепер він відрізняється страшно від того е, старого.
Відрізнявся.
Тому що е, кожне місто, от що саме інтересно, що чомусь Львів не міняється.
Львів вагу має, він має, лице має.
І розум, ні, і розумно, і розумно роблять, що всі забудови роблять нові десь збоку, все.
З боку в стороні.
А старе місто оберігають.
Про морський клуб.
Нічого не можу більше сказати.
Коли він там почав і коли перестав? Чого знесли той будинок?
Що знесли? Всі зносили.
Тобто в ключі знесення Підзамча.
Да, все. Спочатку знесли вверх. Розчистили для того, щоб так.
Поставити готель.
І відразу по ходу діла починали зносити нас. Там не стояло питання, чому знесли чи не. Стоїть, він має проект готелю.
Завтра тебе не має там бути. Ну все, крапка.
Да, і все, і конець, і там забирається, все. Вали, вал був же ж, вал був, його можна було не валити. Ж вал бетонний був. Шикарний вал був. Значить, його завалили, зробили оті, будемо казати, газони такі ті
Угу.
сходові.